Як воно бути донором, Артем Чорногор ще не знає. Здавати кров у цій новій для себе якості сьогодні буде вперше.
Кожен, я вважаю, повинен відгукатись на такі акції благодійні, тому що ця кров комусь потрібна, і когось, можливо, вона навіть врятує.
Артем один з тих, хто приєднався до благодійної акції, влаштованої Фондом добрих людей. Знайти охочих стати донором його очільнику Юрію Дмитренку допомогли соціальні мережі та мобільний зв'язок.
Крім нас, також багато людей вже долучились на минулому тижні до здачі крові. Тобто ми ж навіть коли організовували свою, то обдзвонювали знайомих, вони кажуть, ми вже здали, тому що, ну, це стає потихеньку популярним, це відроджують.
Потреба у донорській крові, говорять на Полтавській обласній станції переливання крові, з роками не зменшується.
На сьогоднішній день <clears throat> альтернативи донорської крові взагалі не існує. Тобто саме найцінніше в нашій роботі, саме головне – це донор. Завдяки донорам ми маємо отримувати компоненти крові, які необхідні для надання медичної допомоги в лікувальних закладах.
Волонтери ж запевняють, ця акція не остання. В подальшому залучатимуть до неї більше осіб, адже розуміють, можливо, їхня кров врятує не одне людське життя.